Тарас Григорович Шевченко. І досі сниться. І досі сниться під горою, меж вербами та над водою біленька хаточка. Сидить, неначе й досі сивий дід коло хатиночки і бавить. Хороше та кучеряве своє маленьке внуча. І досі сниться, вийшла з хати, весела, сміючись мати. Цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує. Прийма на руки і годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається. І стиха промовить мішку. Де ж то лихо? почали ті вороги. І нищечком старий читає, перехрестившись, Отче наш. Крізь перби сонечко сіяє, і ти газ, диво газ. І все почило. Сивий в хату, і собі пішов опочивати.